За підказкою одного із тернополян, працівники Тернопільської податкової інспекції разом із податковою міліцією перевірили низку орендованих приміщень заводу «Оріон» у Тернополі, де, кажуть, виявили нелегальний цех та склади. У виробничому цеху знайшли сучасне обладнання із нанесення малюнків на тканину для вишиття бісером. В складах фасували необхідну для конкретних вишивок кількість бісеру за розмірами й кольорами. Чимало пакунків уже мали своїх адресатів у різних містах України.
Тут вже міста.
Податківці кажуть, підприємець свідомо ухилявся від сплати податків.
Схема ухилення від оподаткування полягає в тому, що даний підприємець зареєстрований в Монастириському районі, діяльність свою здійснює на території міста Тернополя, плюс до того всього, що в свідоцтві про державну реєстрацію, згідно КВЕДу, в нього торгівля в лотках та на ринках, а вид діяльності зовсім, зовсім не відповідає тому, що внесено в КВЕДі даного підприємця.
Крім цього, жоден із семи працівників підпільного підприємства, яких застали на місці, офіційно працевлаштованим не був. Матеріали цієї перевірки вивчають податківці та прокуратура Тернополя.